Доброго дня, мене звати Євген Букет. Вітаю вас на ютуб-каналі Культурно-освітнього центру Центрального будинку офіцерів Збройних сил України. Сьогодні я вам хочу розповісти коротеньку історію Свято-Успенської Почаївської лаври. Але почати хочу з того, що ми з вами живемо насправді в унікальний час, тому що як доміно, як картковий будиночок сипеться зараз церква домовина, тобто Московський патріархат, як і передбачав Тарас Григорович Шевченко у своєму Кобзарі. Ми маємо зараз ту ситуацію, коли з-під цієї церкви домовини постане наша нова помісна Українська православна церква і велика Україна, яку всі ми чекаємо уже після перемоги. І тому для нас зараз дуже важливо робити все для того, що парафії Української православної церкви Московського патріархату переходили до Православної церкви України. Кожен такий перехід – це як маленька перемога на фронті. Тому дуже важливо знати і розуміти історію нашої Української православної церкви, нашої давньої тисячолітньої Київської митрополії, для того, щоб робити правильні кроки і відновлювати історичну справедливість. Отже, Почаївська Успенська лавра – це православний чоловічий монастир у Почаєві на Тернопільщині зі статусом лаври. Достовірних відомостей про існування Почаївського монастиря в давньоруський період немає. Історичні документи про Почаїв з'являються тільки на початку шістнадцятого століття. В монастирському архіві зберігається грамота тисяча п'ятсот двадцять сьомого року польського короля Сигізмунда Першого Старого. Грамота видана дідичеві села Почаєва Василю Богдановичу Гойському на право мати безмитний ярмарок на день Матки Боскої Первої, тобто на першу пречисту, Успіння Пресвятої Богородиці. Село Почаїв спочатку належало до Кременецького замку, а пізніше було відділене від Кременця і передане Василеві Гойському. Але у грамоті немає згадки про монастир чи церкву в Почаєві. До початку сімнадцятого століття найімовірніше належить акт, яким воєвода Михайло Цетнер та його дружина Єлена дарують Почаївському монастиреві десять волоків землі та хутір комнату. Протоїрей Трипольський у своїй праці тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року «Історичні исследования» помилково датував документ одинадцятого лютого тисяча двісті тринадцятого року, хоча рід Цетнерів відомий саме за документами кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. На нашу думку, монастир було засновано вже після Берестейської унії. Тим паче зберігся фундушевий запис на влаштування Почаївського монастиря від чотирнадцятого листопада тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Я, Анна Тихонова Єрофієва Гойська, судина Земська Луцька, визнаю і проголошую цим моїм листом всякому, кому треба про те відати або чтиме чути, людям нинішнім і потім і майбутнім, що по добрій моїй волі тільки для примноження слави Божої роблю слідуючі розпорядження відносно тої моєї маєтності при селі Почаєві, де з давніх пір існує кам'яна церква на честь Успіння Пречистої Богородиці. Те, що при тій церкві було постійно славослів'я Боже, і я наважилася побудувати і заснувати при ній монастир для життя в ньому восьми ченців, людей добрих, набожного життя, не іншого віросповідання, як тільки грецького, підпорядкованих Східній церкві, і двох дячків.
Точно також і ігумену, який буде поставлений в ньому для управління, належить бути завжди чоловікові віри християнської, послушання Східній церкві і святого оповіщення закону нашого грецького. Розквіт монастиря пов'язаний з діяльністю ігумена Іова Заліза тисяча шістсот другий — тисяча шістсот п'ятдесят перший роки, який преобразив Почаїв, вів життя ченців громадою, оточив обитель мурами з п'ятьма баштами, побудував сім храмів, створив друкарню. Через кілька років після смерті покійний ігумен з'явився в сонному баченні тодішньому київському митрополиту Діонісію Балабану зі словами: «Повідомляю твоєму преосвященству, як тобою Бог хоче, відкрита кістки мої». Після того, як бачення повторилося ще кілька разів, митрополит зрозумів, що ці сни були від Божого повеління. Митрополит вирушив до Почаївської обителі, розпитав про життя покійного ігумена та наказав негайно відкрити труну. Мощі настоятеля були знайдені без жодного затління, якби тої ж години поховані і сповнені неописаних розумом пахощів. Тоді митрополит наказав взяти нетлінні мощі святого Почаївського ігумена і з належною честю при великій кількості народу двадцять восьмого серпня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року переніс їх у недавно споруджену церкву Пресвятої Трійці. Це відбувалося за часів війська Запорозького, коли обитель, як і вся Київська митрополія, належала до Константинопольського патріархату. Згодом, після падіння держави війська Запорозького, ті осередки православної віри, що залишилися на території Речі Посполитої та не мали ставропігійного статусу, перейшли в управління унійної церкви, а Почаївський монастир ставропігії не мав. М'який перехід обителі на унію відбувся найімовірніше одразу після другого згону населення з правобережної України в тисяча сімсот дванадцятому — чотирнадцятому роках. Почаївські ченці, подібно до інших своїх співбратів, стали іменуватися василіянами. Особливий чернечий орден, засновником якого вважається Василій Великий, роки життя триста двадцять дев'ятий — триста сімдесят дев'ятий, один із найвизначніших отців Східної церкви. Згідно з конституцією цього ордену, чернече життя в Україні у типовій для Сходу формі своїм корінням сягає до часів князя Володимира Великого, коли в печерах на околицях Києва поселилися перші ченці. Найбільший вплив на розвиток цього життя мали святий Антоній Печерський і його послідовник святий Феодосій Печерський. Після татарських наїздів, що всередині тринадцятого століття знищили Київську Русь, ченці шукали собі місця на північних і західних теренах краю, закладаючи нові монастирі. Таким чином вони дісталися до Галицько-Волинського князівства, яке війшло до границь Польського королівства і Великого князівства Литовського. Саме києво-печерські ченці, згідно з легендою, записаною в унійний період, заснували Почаївську обитель, коли втікали з Києва від монгольської навали. Вони дали назву новому місцю у пам'ять про річку Почайну, неподалік від якої стояв колись їх монастир. Відповідно до цієї легенди, Почаївська лавра вважається другою за значенням після Києво-Печерської. З тисяча сімсот тридцятого року в лаврі діяла Почаївська друкарня, з якої вийшло сто вісімдесят сім книжок, серед яких Богогласник тисяча сімсот дев'яностого — дев'яносто першого років найбільша збірка духовних кантів.
Саме в унійний період монастир був найбільше розбудований завдяки старанням і пожертвам знаного польського шляхтича Миколи Василя Потоцького. Зокрема, тоді був збудований головний храм лаври Свято-Успенський, а також відбулося коронування золотими вінцями чудотворної Почаївської ікони Божої Матері. Під час польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років ченці обителі прихильно поставилися до антимосковських повстанців. Допомогли провіантом, кіньми, фуражем, грішми. Дев'ять ченців василіян, сорок п'ять монастирських підданих приєдналися до шляхетського війська. Тому після придушення повстання російський імператор Микола Перший десятого жовтня тисяча вісімсот тридцять першого року розпорядився, щоб Базиліанський Почаївський монастир з усією церковною приналежністю, нерухомим майном і капіталами передати у відомство православного греко-російського духовенства. Так обитель була анексована православною російською церквою, а ченці василіяни покинули її. У тисяча вісімсот тридцять третьому році обитель отримала статус лаври з присвоєнням четвертого місця серед монастирів Російської імперії. Саме в синодальний період монастир став оплотом русифікації регіону, а після указу Миколи Другого тисяча дев'ятсот п'ятого року осередком діяльності Чорної сотні. Зокрема, тут друкували антиукраїнський Почаївський лісток «Речник Союзу Русского народа». Під час Першої світової війни росіяни вивезли з лаври все, що мало бодай якусь цінність – дзвони, архів, бібліотеку, свічний завод. Чудотворний Почаївський образ Божої Матері та мощі преподобного Іова в срібній раці опинилися в Житомирі, де пробули до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Більшість братії була евакуйована до Святогірської пустині Харківської єпархії. В Почаївській обителі побажали залишитись лише вісімнадцять осіб. А на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року лавра була захоплена більшовиками, які розграбували те останнє майно, що залишалося. З тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року монастир належав Другій Речі Посполитій, входив до складу Польської православної церкви, яка в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році отримала томос про автокефалію. У цей період восьмого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року прийняв чернечий постриг майбутній схиігумен Почаївської лаври отець Йосип, святий чудотворець Амфілохій Почаївський, у світі Яків Варнавович Головатюк. Згідно зі спогадами учасників національно-визвольних змагань, він неодноразово таємно допомагав пораненим воякам УПА, передягався в мирський одяг, тому зцілені не знали, хто саме їм допоміг. Як стверджують колишні підпільники, отець Йосип говорив: є нація українська і повинна бути держава українська, але ми безсилі, бо ми не маємо зброї. Також чимало з українських в'язнів сталінських концтаборів вважають святого Амфілохія своїм заступником. Тим, кому з учасників українського національного підпілля отець Йосип довіряв, він казав: «Я весь час молюся, і моя молитва сильна. Скільки я буду жити, стільки буду молитися за тих наших дітей, що полягли і котрі вціліли, і за тих, які страждають на засланні. Я за всіх них молюся».
Восени тисяча дев'ятсот шістдесят другого року влада наказала міліції закрити лавру. Начальник міліції вже забрав у настоятеля Троїцького храму ключі від церкви, але до нього підійшов старець Йосип, вирвав ключі у здивованого начальника і повернув їх настоятелю. «Женіть їх», – сказав старець, вказавши на безбожників, і люди, які зібралися біля лаври, прогнали міліцію геть. Незабаром через цей вчинок преподобного Йосипа насильно відвезли в психіатричну лікарню, звідки його визволила зцілена по його молитвах дочка Сталіна. Окупувавши Західну Україну згідно з пактом Молотова-Ріббентропа в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, радянська влада забрала в лаври типографію, іконописну майстерню, іночеську лікарню, монастирський млин, архієрейський дім, свічний завод разом з полями, лісами, садами та господарським інвентарем. Та монастир не закрила. Згодом в системі відновленого ка де бе Московського патріархату він відіграв важливу роль. Зокрема, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року тут намісником був нинішній митрополит Київський Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій Березовський. У цей час патріотично налаштованих ченців українців замінили росіянами, представниками інших національностей. У час відновлення незалежності України намісник монастиря єпископ Яків Панчук підтримав митрополита Філарета Денисенка у відокремленні від Московського патріархату. Але на свято Вознесіння тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року промосковська частина братії змусила настоятеля з ченцями, які підтримували Київський патріархат, покинути монастир. У березні дві тисячі двадцять третього року Міністерство культури України розпочало процес повернення Свято-Успенської Почаївської лаври державі, оскільки термін угоди про оренду з Московським патріархатом завершився. двадцять восьмого березня на засіданні Синоду Православної церкви України у складі Тернопільської єпархії П Ц У було утворено релігійну організацію Почаївська Свято-Успенська лавра Тернопільської єпархії Української православної церкви Православної церкви України, священноархімандритом якої був затверджений митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Це рішення створює базу для майбутнього переходу монастиря в лоно Помісної Православної церкви України.